Дісюня. Дісюня. <laughs> Ай ти, дівчинка. Потягусечкіна. Спала? Ай ти. Пішла провіряти. Ні, вернулась таможня. Ти моя таможня. Ти моя таможня. О, бух. Давайте мене гладьте, чухайте і обнімайте. Так? Козявка. О, починається. Починається. Козявочка. Мухи достали вже, да? Кажи, мухи вже достали. Вушка гризуть. Умастили солідолом. Хтось нам колись рекомендував ще в прошлому році. Але щось вони, ті мухи, вже такі злі, що навіть і солідол не допомагає. Такі злющі ті мухи, кусющі. Так. Так. Посунулася до мене прямо впритул, щоб я її чухала і гладила. Придумала собі нову будку під лавку. Скажи, класно, під лавкою. Я пам'ятаю, ми як ми були малі з двоюрідним братом в селі, то все время сиділи під лавками, під столами, під ліжками. Так нам було цікаво гратися. Заліземо під стіл, ще настелимо там собі якихось лахів, куфайок і граємось під столом. Під ліжком порохи повитираємо, під лавкою. Колись такі лавки були гарні такі, вирізані з дерева, з такими спинками фігурними. Тисюнька. От же ті мухи.
Ладно, це я так сіла на пару хвилин, але сидіти нема коли. Йду працювати. Ладно, Джеська, вставай. Вставай, пішли. <laughs> Зараз відкрию. Все, віддихай. Небо таке. Хмарки такі гарнюні, але сонце таке, що боляче дивитись. Бачиш, таке гарне небо. Ну все, йду пакувати посилочку. Так, Діана, доброго вам дня. Ви вже мене, напевно, зачекалися, да? Де я пропала? Ось дивіться, викопала вам ось такий корч. Бачите? Зараз я вам його покажу зі всіх боків, щоб ви бачили. Ось такий. Достатньо великий такий кущ. Діана, показую вам рослинки. Ті, що ви написали, я ось підготувала. Ось така мальвочка. Вона в літровому горшечку. Ось така наперстяночка, бачите, велика. Оце матрикарія, це синій люпинчик, це сантоліна і така маленька манжеточка. Тут в сантоліни, бачите, корінчики такі гарні. Вже повилазили. Мальвочку я десь біля місяця назад викопувала і пересаджувала в горшечок. Ну, ось так.
Якщо вас все влаштовує, чи може якісь зауваження є, то ви пишіть, кажіть. Так, Діана прийшла показати вам, де я буду викопувати. Бачите, в мене під деревом. Під деревом. Взагалі в мене, я собі під деревами насадила. У мене там є ще в одному місці, там, де нема дерева, але мені сподобалось, як воно під деревом. Його можна тут до дерева, знаєте, воно ж високе, і воно тако трохи лягає, то його до дерева навіть можна підв'язувати, щоб не падало. Це не жовта, це темно-рожева. Жовта трошки нижча. Ось тут є жовта теж, ось вона. Бачите, вже видно, що вона жовтенька. Оце темно-рожева така, ну, не знаю, як сказати, темно. Ну, я так кажу темно-рожева, бо не знаю, як придумати колір. Тут теж дуже гарно. От, а це розова, тобто розова, а це жовта. А біля цього дерева тут чисто жовта. Бачите, вона вся однакова, вся однакового росту. Ось, і теж дуже зручно її тако підв'язати до дерева. Я підпирала, в мене були такі підпорки, потім забрала їх в інше місце. О. Ось так от. Зараз я буду звідси викопувати. Так, Діана, пакую вашу посилочку. Ось оце вже мальвочка запакована. Ось так, бачите, кругом заклеїла, що ніде нічого не вилетить. Так, наперстяночка. Сантоліночка. На низ я запакувала ось гортензія. Ось поряд оце лежить хризантема. Так. Тут мальва. Тут наперстянка. Оце сантоліна. Оце матрикарія. Оце люпинчик. І оце манжетка.
Ось так. Все, що ви замовили. Зараз сюди ще накладу якихось коробочок, щоб пустоту цю заповнити, щоб воно не шаталося. Воно все гарно запаковане. Воно, бачите, я навіть дно заклеїла. Що я навіть отако, бачите, тримаю в руці, отако перевертаю, і воно не перевертається, воно не перевернеться, нічого звідти не вилетить, воно гарно запаковано. Ось. Але все рівно, як там його будуть вести, чи носити, чи кидати, не знаю. То <clears throat> щоб воно по коробці не гуляло, я зараз закладу ще сюди ці пустоти. Ну і все. І заклею коробочку. Ось так. Тому це так, в мірах безпеки. Так, Діана, ось ваша коробка, посилка з рослинами. Ось така. Все спаковано, зібрано, ну і все. Так, а посилочка ця з рослинками їде у Київську область. Так що все, Діана, будете зустрічати. Ну і всім до зустрічі. Всім па-па. Вже в мене лишилося тільки два, вже розпродала. Ось тут вони в мене ростуть між туйками, біля ялівця. Це трошки сонце тоді світило, я трошки обстригала і воно пригоріло. Ось тут, бачите, між туйками, між ялівцями, тому що, ну, так як всім відомо, гортензії люблять кислий ґрунт, чи хоча б кислуватий, <laughs> скажімо так. От, хвойні рослини. А хвойні рослини такий ґрунт забезпечують для гортензій. Тому я тут насаджувала і думала, що вони в мене тут будуть. А як туї мої почали виростати, почали робитися великими, широкими. Це Фрісландія, туї Фрісландія. Почали робитися великими, і я бачу, що тут їм буде мало місця. Ось. Тому я і запропонувала на продаж. То вже і порозкупляли. От ще тільки два лишилося. От тут і ще там в іншому місці теж є. І все. Так, добрий вечір. Пакую посилочку. Ось такий кущик гортензії.
Ось такий кущик гортензії викопала. Ось в горшечку форзиція і ясколка. І в стаканчику, і викопана ось таким кущиком. Ці рослинки для Віри. Віра буде дивитися, вона впізнає, що це її рослинки. Ну, а я починаю пакувати. Так, Віра, посилочка ваша зібрана. Гортензія Анабель. Я її обрізала. Ми з вами про це договорились, тому що вона не влазила. Форзиція ось тут. Це ясколка і тут ясколка. Ну і все. Так, Вірочка, все. Ваша посилка зібрана. Ось така коробка. Все спаковано. І завтра зранку я везу на пошту. Посилка їде у Кіровоградську область. Так що, Віра, будете зустрічати. Там на задньому фоні ви бачите в мене бардак. На це не звертайте уваги. Тут в мене робочий кабінет, це робочий процес тут, так що нічого не зробиш. Все, а там у нас вже нічка. Так що всім тихої і спокійної ночі, щоб все було добре. І до зустрічі!